Багнюка. Сьогодні у мене член правопорядку везе жінку свою на та сам кесарево робити срочно, тому що в больниці все сказали, все хорошо, а в області сказали нехорошо. Понимаете? Так чим ви там займаєтесь? Підвищення патологічного, то есть підвищення медичного обслуговування или комерцію?
Юрій Анатолійович, Юрій Анатолійович. Юрій Анатолійович, людина по економічним питанням
Юрій Анатолійович, ми розуміємо ваші хвилювання.
Я з
зал.
Я вам сейчас
економічних питань, я
Вона не лікар.
расскажу, я вам просто расскажу, уже наболіло.
медичних нічого не розкажу.
Отак звільнилася добровільно завідувача патологічного відділення. Отак вона звільнилася, добровільно. От що витворяє там Багнюк? Уже просто накипіло.
Скажіть, будь ласка, навіть згідно закону, на який ви спираєтесь, там головного лікаря призначають на конкурсній основі, і контракт заключається від 3 до 5 років. А потім його можуть продовжити. А чому у вас
Нормально?
Ну, на даний час я не юрист, це вам доповідав юрист, юрист наш відпустки, головний лікар теж у зв'язку з
ми Ніколай II?
Справа в том, что они, да, они когда приносили проект решения, еще, в принципе, как бы в публикации я не увидела этого, ну, змін до законодавства.
тим. Да. Угу.
Были только методичні рекомендації.
То як ми можемо?
Давайте довивчимо це питання.
Воно дуже сире, це питання сире.
Як ми можемо?
Оці, вибачаюсь, оці речі розпространялись чомусь в лікарні. От, подивіться, тут і жахіття, і все. Якщо людина, керівник патологічного відділення, замішана в корупційних схемах продажу тіл померлих, час цупити трупи, то, будь ласка, чому нема кримінальної справи, чому вона не звільнена по статті і не посаджена, чи не відкрита кримінальна справа?
А чому мені дане питання задають?
Чому? Тому що це ви теж один з керівників Броварської центральної лікарні, розумієте? Безлад у вас там. Ніяких те саме організацій вам зараз не треба зробити. Аудит треба зробити, відзвітуватись треба, а потім вже якісь реорганізації робити. Маса запитань до вас.
І ще теж таке, це не стосується цього рішення, але сімейні лікарі направляють людей здавати аналізи в Дніпролаб.
Сімейні лікарі не від вас залежать.
Замість того, щоб у міській
Вони направляють і до нас, у нас укладена угода.
там 27 гривень, а там 200.
На даний час у нас укладена угода з первинним
Але, мабуть, вони мають відкат від того.
Так это вопрос к сімейним лікарям.
центром. Да. Укладена угода про дослідження лабораторні із первинним центром.
Але ж рекомендують
Ну і це ж не до мене дане питання, а до лікарів сімейних.
керівники ж риба гниє з голови.
Але це не в цьому. Тому
Абсолютно нічого не мішає. Оце, якщо ви ходите з метою підвищення медичного обслуговування населення, вам нічого не заважає зараз підвищити медичне обслуговування населення. Нічого. Статут у вас абсолютно замечательный, понимаете? Вот. Я не знаю, почему його треба зараз змінювати в зв'язку з якоюсь там реорганізацією, там все таке інше. Я розумію, що тут реорганізація именно, знаєте, зараз вакханалія, бардак повний в стране. Вот. І зараз в этой мутной водичці можна хорошо ловити рибку, да? Але все ж таки це комунальна лікарня. Вот. І не треба її робити полуприватною.
Хватить уже хозрасчетных центров у вас там по глазам, там, я говорю, куча коммерческих об'єктів, аптек непонятна яка кількість. Яка там сохранність у вас в аптеках? Ви знаєте, що там спеціальне треба требування для цього? І темні приміщення, і холодильне обладнання. Зберігається як попало медикамент, розумієте?
Шановні члени комісії, я прошу підняти це питання на наступній комісії, перенести його зараз до вивчення. Ваша думка, хто за те, щоб зняти його і перенести?
Зняти, зняти.
Хто за те, щоб зняти його сьогодні? Одноголосно. Наступне питання. Про надання дозволу доповнити вид економічної діяльності Броварського міського територіального центру соціального обслуговування. Доповідає
Доповідає юрисконсульт, так як директор зараз у відпустці, Катерина Ігорівна. Питання полягає в наступному. Згідно постанови Кабінету міністрів 1417, в територіальному центрі можуть утворюватися наступні підрозділи, структурні підрозділи. Це відділення соціальної допомоги вдома, відділення денного перебування, відділення організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги. В нас ці відділення діють давно, але з січня місяця 2017 року у нас створилося абсолютно нове відділення, яке теж регулюється цією постановою та має назву «Стаціонарний догляд для постійного або тимчасового проживання».
Можна я поясню? Короче. Значить, у них в статуті, в положенні, в них така вид діяльності є. Але на сьогоднішній день вона не внесена у реєстратора. Вид економічної діяльності, ну, в їхній
Просто
КВЕД. А на сьогоднішній день така вимога, що тільки за рішенням власника. Тобто, якщо раніше приходили, вписували, тепер наші реєстратори требують, щоб тільки рішення сесії внести цей КВЕД в реєстр.
Тобто
Це єдине положення це є.
У вас люди вже і раніше перебували.
У нас на сьогодні основний вид економічної діяльності – це 8810 надання соціальної допомоги без забезпечення проживання для осіб похилого віку та інвалідів. На сьогодні у зв'язку з виникненням виробничої необхідності нам потрібно розширити вид економічної діяльності і внести клас 8730 надання послуг догляду із забезпеченням проживанням для осіб похилого віку та інвалідів.
Ну, вони у вас вже проживали.
Тобто просто розширити.
Вони проживають.
Але
В положенні в них це теж є, але немає в реєстрі державному.
І в статуті воно є, прописано все, але в державному реєстрі, державного реєстратора як вид діяльності.
А нема в державному реєстрі. І от ну, ми не переубедили ні Федорищева, ніяк сказали, що тільки на сьогоднішній день тільки
Ні, ну це постанова, ми всі вносили в кінці року минулого, ми всі вносили.
У когось із депутатів є питання до Катерини?
Ні, хороша.
Це таке технічне.
Без змін.
Прошу голосувати. Хто за те, щоб підтримати дане питання?
Приймати по всім комунальним закладам.
Приймаємо за основу.
Якщо будемо так мінятися, всі будемо приймати на сесії.
Приймаємо питання в цілому без змін.
Все, дуже дякую, до побачення.
До побачення.
Наступне питання про затвердження міської програми з турботою про кожного на 2015-2017 роки.
Про внесення змін.
Доповідає Тетяна Миколаївна.
Шановні депутати, шановні присутні, на ваш розгляд винесено питання проект рішення про внесення змін до програми міської програми з турботою про кожного. А саме, пропонується цим рішенням доповнити розділ 6 «Соціальний захист населення» пунктом 6.25. За рахунок коштів місцевого бюджету забезпечити відшкодування витрат за пільговий проїзд залізничним транспортом окремим категоріям громадян міста. Тобто на сьогоднішній день у нас склалася така ситуація, що залізниця перевозить пільгові категорії населення. За 6 місяців цього року перевезено 59 тисяч пільговиків іменно мешканців міста. Вже витрачено сума перевезень пільгових складає 791 тисяча гривень. Сума десь пільгового за місяць складає 90 тисяч, тому пропонується для того, щоб не було соціальної, так сказати, такого колапса, пропонується на 5 місяців виділити кошти з місцевого бюджету у сумі 450 тисяч.
Питання. Це на залізницю?
Залізниця, так.
Це за 5 місяців.
Ну, мабуть, на залізницю потрібно перенести кошти, так? Через 9 місяців переглянути бюджет наступних.
Ну да, за 9 місяців, мабуть, так, тому що завжди у нас це була субвенція з
Зараз
А зараз зняти це питання.
державного бюджету.
зняти це питання недоцільно, а в цілому прийняти повністю все це питання. Окрім цього пункту про залізницю.
По цих питаннях не доповідати, там у нас є, доповнюємо ще 600 тисяч, це пільговий проїзд.
Доповідайте, так.
Так, значить, це по залізниці, що стосується. І в нас вносяться зміни в додаток до нашої програми, це фінансове забезпечення. Значить, саме, значить, на 17-й рік у нас було виділено кошти на матеріальну допомогу мешканцям міста у сумі 675 тисяч. Значить, станом на 10.07.17 року одержано матеріальну допомогу 242 особи на суму 615,6 тисяч гривень. Кожного місяця до нас звертаються десь 40-50 мешканців міста щодо матеріальної допомоги на дорогокоштуюче лікування. В основному це хіміотерапія онкохворі, а також на вирішення соціально-побутових питань, це в основному пенсіонери. На сьогоднішній день у нас залишок коштів складає 18 тисяч гривень, тому є доцільним
Дофінансування.
дофінансувати витрати на матеріальну допомогу в сумі 405 тисяч.
Також ми цим рішенням вносимо доповнення та зміни в додаток 2 до програми з турботою про кожного, а саме виділити, а саме облаштування Центру медико-соціальної допомоги, підтримка Броварської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України. До нас присутня голова організації, якщо треба, Лілія Борисівна доповість. Значить, ми просимо додаткові кошти у сумі 122 тисячі гривень, з них 52,6 це кап видатки і 69,4 це загальний фонд. Це мається на увазі в зв'язку з тим, що 1 жовтня 2017 року планується відкриття Центру медико-соціальної допомоги. Це облаштування кабінетів фізіотерапевтичного, масажного, що там у нас ще?
Маніпуляційна, кабінет лікаря.
Закупівля маніпуляційна, учбовий клас,
Угу. Лікаря
тобто на облаштування Центру медико-соціальної допомоги при Товаристві Червоного Хреста.
Шановні колеги, у когось є запитання?
Я там була, мені нема зауважень.
Я там досить часто буваю, бачу і в Червоному Хресті, наскільки там підтримують вони дійсно тих людей похилого віку, яким надзвичайно треба і допомога, і підтримка, і всі кошти, які виділяються, вони дійсно необхідні.
Підтримати.
Ну, там паче вже треба завершити, там вже ремонт завершується, і там треба дійсно закупити, і воно знаходиться в такому місці, де в нас тільки одна амбулаторія переповнена. І тому фізіотерапія, яку пропонує Червоний Хрест, там буде дуже доречно.
Тому пропоную підтримати це питання в цілому без змін. Хто за це, прошу голосувати.
В цілому чекайте,
Ні, зміна по залізниці.
А, перепрошую, да.
змінилось.
По залізниці.
Без пункту по залізниці.
Да, пункт 6 тоді пункт, що ми додаємо до програми.
Ми його знімаємо.
І Оксана Миколаївна, ще можна я доповім вголос?
Да.
У нас ще є зміни до доповнення до фінансового забезпечення. Це 100 тисяч додавить на придбання котлів мешканцям міста. Це в основному це пенсіонери, малозабезпечені, які проживають в приватному секторі.
Тетяна Миколаївна, в проєкті рішення є це?
Що?
Чи це додатково?
Це не додаткове, це все у нас вноситься зміни у фінансові проекти рішення.
Воно все в проєкті рішення. Ви просто розказуєте.
Я просто розказую, озвучую цифри.
Все. Я маю в виду, що змін, окрім залізниці, немає більше ніяких.
Ну, у нас, да, ні, у нас все, що у нас проект, нічого, ніяких змін немає.
Все. Да, все. А залізниця це який пункт у нас?
Це перший пункт у рішенні.
Угу.
Перше, доповнити розділ.
Да.
Значить, підтримати крім,
Його знімаємо поки.
Да.
ми пишемо підтримати крім пункту 1.
Пункт, да, пункт 1, да.
Ну, давайте так, вернемось, ну воно не на часі, вернемось
Пункт 1 зняти, а в дужках
Ну,
через 9 місяців,
розглянути питання
верніше, да, це
я думаю, коли буде переглядатися бюджет, да.
після розгляду бюджету за 9 місяців.
після перегляду, да, 9 місяців.
Пункт 1.
Зняти в дужки.
1, 1 чи 1? А.
Ні, пункт 1.
Просто пункт 1 до рішення.
Пункт 1 до рішення. Зняти, а в дужках перенести після розгляду бюджету на за
За 9
За
9
місяців
9 місяців,
місяців
2017 року.
17.
2017 року. Да.
Угу. Хто за те, щоб, знявши перший пункт, підтримати всі інші пункти? Прошу голосувати. Утримався одноголосно. Наступне питання. Дякую вам, Тетяна Анатоліївна. До побачення.
Спасибо вам большое. Спасибо вам.
Про затвердження програми діяльності та фінансової підтримки громадської організації ветеранів, будівельників міста Бровари на друге півріччя 2017 року. Доповідає Карпенко, голова правління громадської організації ветеранів-будівельників міста Бровари. Будь ласка.
А
За останні 5 місяців померло 6 чоловік. І один он зробив операцію, товариш, колега, все. Я ніч не спав. Мруть, як мухи, всі люди мруть. Але будівельники, повірте на слово, як у холоді і наготі будували, то воно сказується на нашому здоров'ї. Я вам скажу, що я приїхав сюди після технікума 3 курсів, і було тільки одне красний гуртожиток, Київська 296. Була колонка на вулиці, туалет МЖ на вулиці, газ привозний, і ми голодували. Один гуртожиток стояв у 1963 році. Потім, по суті, я, щоб люди знали, я підвожу до того, що як тяжко.
Давайте по суті говорити.
Але ще тяжче дивитися на цих людей, яких провідуєш, яких то і померло, таких ще здорових людей, але ну, рак душить, він не то саме. Значить, я вас прошу підтримати на благодійну допомогу. Отам 37 тисяч цих. Значить, я вас дуже прошу.
Уточніть ще, це 37 тисяч на скільки чоловік?
Значить, зараз на 158 чоловік.
Скажіть, будь ласка, а чому не можна додати ці гроші на управління соцзахисту і отримувати цю матеріальну допомогу?
Справа в тому, що розкажу вам, справа в тому, чому я прошу. Тому що, я говорю, внезапно померли. І от на поховання заходиш, а там біднота, понімаєте? І береш, собираєш із будівельників, всіх сусідів собираєш, дуже незручно. Хай будуть у нас кошти, ми відчитаємося, як полагається, ви розумієте?
Я розумію, але з цієї це така мізерна.
Матеріальна допомога на день будівельника, то я так думаю, що треба підтримати.
Ні, я думаю, що це мізерна сума, що її треба і збільшити.
Ну так. Да.
Допоможіть цією сумою, Поки що
Хоча б
Я вважаю, що якщо люди організувалися, да, тим більше будівельники, все ж таки ми живемо на тому, що фактично всіми було закладено, побудовано ці заводи і всі проспекти наші. Якщо люди зуміли організуватися, у них є громадська організація, тим більше люди всі похилого віку, да, ми знаємо, як зараз важко зараз пенсіонерам виживати, то, вибачте, всі давайте оцей мізер і виділимо їм і, як говориться, підтримуємо двома руками.
Дякую вам. Дякую вам.
Да.
Дякую.
Бо більше не просять, ну, добре.
Та хоча б це дали.
Підтримую, підтримую.
Дякую.
Питань більш немає. Для членів комісії прошу голосувати. Хто за те, щоб в цілому підтримати без змін.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання.
Теперь Мальцева немає? А, Мальцева, давайте розглянемо. Немає, він на координаційній раді, поэтому Сатоши там. Ну, у нее такое чисто техническое питання.
Про внесення змін до міської програми з надання соціальної та правової допомоги мобілізованим військовослужбовцям, які брали чи беруть участь в антитерористичній операції та їх сім'ям на 2017 рік, затвердженої рішенням Броварської міської ради від 22.12.16 року.
Оксана Миколаївна, що потрібно?
Оце зараз це питання розглянемо і можете йти.
Тут
Пропонують внести зміни до подання і доповнити пункт першого розділу 6 до програми. Видавати посвідчення на безкоштовне реабілітаційне відвідування плавального басейну Купала учасникам АТО, демобілізованим.
Це 23 порядок Да. Це на Купала буде, і ще ті, хто устраивается на роботу, які прийшли після воєнних дій, вони для того, щоб, ну, понятно, що нема грошей, мало ли що, вони устроиться на роботу, треба пройти медкомиссию.
Нет. Не для того. Нет, не то, не то, не то, это немножко не то.
Безоплатно, да, що?
Ну, нарколога и психолога, да.
Медкомиссию проходят за рахунок роботодавців, а это для навчання. Есть постанова Кабмина, где их учат. Ну, новые, они, да,
Ну,
Ну, навчання, да.
новые,
Нарколога пройти.
Им нужно, да, это там нигде не передбачено, что ну, відшкодовуються кошти.
Ну,
Посвідчення видаються військовослужбовцям, які зареєстровані та проживають в нашому місті, за умови надання довідки, якщо вони надають довідку з місця реєстрації, про те, що
Поэтому именно на это. То есть куда-нибудь просто, ну, адаптироваться.
Просто все.
особа не користується пільгами за місцем реєстрації та акту депутата, за місцем фактичного проживання.
Ну, я так понимаю, просто-напросто эти все услуги платные, чтобы тоже там уже
Ну да, да. Ну, дело в том, что да, так, медкомиссия просто при прохождении работы, она же потом відшкодовується, ну, за счет работодавця. А вот эта медкомиссия перед навчанням, вот если они хотят новую профессию получить, есть там постанова, она написана в установе законном порядку, тобто льгот там никаких нет для медкомиссии, поэтому вот это внесли.
За свій рахунок, так.
Да.
У мене єдине зауваження.
Тільки для
Мгм.
Які зареєстровані краще або проживають, бо тут які зареєстровані та проживають, це ніби уточнює, що тільки ті, які зареєстровані і проживають.
Ну, да.
А тут краще замість та або проживають.
Так, пункт 1.26.
Замість та поставить або, да?
Извините, это расширяет, они сейчас будут все говорить, доказывать, что вони проживають.
Ну, коло.
Тут тоже.
А ну а в депутата, да, буде що буде доказовою?
Так, а Депутати має підтвердити.
А що доказовою базою буде дати, що вони проживають? А депутата, да, виходить?
Так, а тут написано. А депутат, да.
Це розширяє коло
Так, та
Нет,
просто осіб, так?
акту депутата за місцем фактичного проживання.
Так, Альбіна Валентинівна, це розширяє коло осіб просто, да?
Ну да, вносимо цю правку вносимо чи ні?
Подождите, это получается, мы тогда даем и тем, кто у нас не
Да, я це про це маю на увазі.
Проживає,
Проживає, але не зареєстрований.
Ну да, я ж говорю, то коло збільшується.
Ну. Ну, якщо він тут проживає, що йому робити?
Так Тут і так в дужках написано: за умови надання довідки з місця реєстрації про те, що дана особа не користується пільгами, та акту депутата за місцем фактичного
Якщо він
Ну, да, тогда
проживання.
Да, тоді
тогда Тогда
Тогда не стоит, да?
Ну, або ні,
Ні, тоді
Ні, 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 ні.
Тогда
Замість та вносимо
Або.
Да.
да?
Або буде правильно.
Тогда будет правильно або, если уже слушала.
Замість та, Где ну? Да, та. Або, да, добре. Ну, правку техническая. Хорошо, виправляємо.
Прошу голосувати за те, щоб у пункті 1.1
Підтримати з правкою.
Да.
Да.
Пункт 1.26 рішення, да.
на або. І також розглянути в цілому, підтримати в цілому з правкою.
Да.
Хто за те, прошу голосувати. За, утримався, ніхто не голосує. Додаткові питання ще чи є? Нема?
Ваши и Лоик. Ну, Лоик, потом в самом конце давайте ваши рассматривать.
Наступне питання. Про внесення змін та доповнення до міської програми загальна середня освіта на 2015-2018 роки, затверджено рішенням Броварської міської ради від 12.12.2014 року. Просимо внести зміни та доповнення до рішення Броварської ради відповідно по фінансуванню до загальної освіти. З метою проведення якісного капітального ремонту, враховуючи рекомендації технічної ради, експертизи, провівши обстеження певних комісій, кожного дня виїжджаємо з Наталією Леонідівною, і Ігор Васильович також перевіряє, контролює.
І Короленко є член технічної ради.
Короленко, Романенко. Просили би вас, шановні депутати, теж виїжджати в ті заклади, подивитися, тому що робота, яка ведеться, вона ведеться надзвичайно велика, і по кожному об'єкту вирішується багато різнобічних питань. Але так як технічна рада, яка створена в нашому місті, також проходження експертизи, врахувавши заявки керівників, виникають питання щодо фінансування. Не завжди те, яке було виділено, треба дофінансувати. Тому що, от, наприклад, у сьомій школі, давайте так, по черзі, так, капітальний ремонт від Моцьки та Цоколя. Ми допрашуємо іще 1 мільйон 218 тисяч.
Кошти.
Ні, ми почали 510.
Початково ми допрашували 509 900.
510 900, так.
510 тисяч 900. А це 581 тисяча 900 на НВК і 71 тисячу ми знімаємо із коштів другої школи.
Планували зняти з коштів другої школи.
І тому виходить сума 510 900.
9.
Але і додаткові, я ось депутатам роздала, якщо хто бажає, можна.
Угу.
Дякую. У мене є ще.
А це вартість проєктно-кошторисної документації 30 тисяч.
Да, всього.
Це один проєкт?
Ні, на три. На три проекти.
На
На три проекти.
Капітальний ремонт дахів мільйон знімається. Це що, вони вже відремонтовані чи?
Ні, справа в тому, що
Ні. На гімназію було виділено, ми знімаємо 600 тисяч. Чому? Тому що на гімназію необхідно зробити проект повністю по всьому даху. І потім на наступний рік ми залишили кошти, які будуть робитися на проектні роботи, а іншу суму ми маємо просити на наступний рік. Недоцільно робити частково. Тому сума знімається. На шосту школу також подивилися, робиться частковий ремонт, недоцільно знімаємо 500 тисяч. На 10-ту ми додаємо 100 тисяч, тому виходить 1 мільйон.
Угу, зрозуміло. А там є капітальний ремонт шостої школи і по інклюзії там теж ремонт.
Це інше питання.
це за ще.
Зараз загальна освіта.
Ага.
А, ні.
Да.
Чи воно не перекликається?
Давайте по черзі.
Угу.
Так, у нас всі ремонти перекликаються. Дев'ята школа. 600 тисяч ми знімаємо, тому що будемо робити поточним ремонтом. Це пункт 6, капітальний ремонт вбиралень та сантехніки. Десята школа, знімаємо 200 тисяч. Перша школа необхідно додати 180 тисяч 200, шоста школа теж необхідно додати 400 тисяч. По додаткових питаннях, які я щойно роздала на листочках, не щойно, а раніше роздала, ми маємо на сьому школу допросити 133 тисячі 300.
Угу.
Відповідно технічної ради рекомендації Короленка, підвісні унітази, інсталяції, витяжка примусова і LED-світильники.
Щоб зразу забезпечити економію коштів, потім в подальшому на електрозбереження.
Наступний
І освітлення, якість освітлення краще.
Освітлення, да, так. І краще
якість, да.
Чи ні?
освітлення, плюс економія коштів саме по собі. У нас там стояли звичайні світодіодні оці, ну, вірніше, люмінесцентні, ладно.
Пункт 30 капітальний ремонт підлоги на два заклади, шоста школа. Ми знімаємо по проєктах робіт, і третя школа теж поточним ремонтом знімаємо 100 тисяч. Капітальний ремонт класів першої школи мінус 4700 зняти.
Угу.
Капітальний ремонт електрощитової додати 180 тисяч. Необхідно замінити електрощитові по всьому закладу. Сантехніка по п'ятій школі теж додати 200 тисяч. Там на другому поверсі молодшої ланки протікає.
У туалеті для дівчаток протікають стеля, із-за того, що стеля завжди мокра, із-за того, що протікає сантехніка на третьому поверсі. Капітальний ремонт системи вентиляції спортивної зали. Робили ремонт, але на сьогоднішній день виявилося, що необхідно зробити там вентиляцію.
Примусову цю протяжну витяжну вентиляцію, іначе воно просто починає грибком покриватися стіна та вже відремонтована.
Я згодна, в п'ятій школі там обов'язково.
Додатково просимо з того листочка на фасад першої школи для того, щоб утеплити деякі місця, утеплити бібліотеку, утеплити три класи, які ремонтуються, і утеплити туалетні приміщення, тому що стіна туалетного приміщення надзвичайно вузька і промерзає.
Тонка.
В туалетних приміщеннях була температура низька для перебування там діток. Зробити гідроізоляцію та утеплення. Завдання третє, пункт 13, вікна сьомої школи. Також просимо 153 тисячі 800. Завдання третє, пункт 12, захисна споруда другої школи зменшити на 688 тисяч, але ці кошти ми перекидаємо із захисної споруди ми знімаємо, перекидаємо на гідроізоляцію, тому що захисна споруда протікає. Доцільніше зробити зараз відмостку, гідроізоляцію на 4 метри, на 1 метр 20 утеплити, а потім зробити уже ремонт.
Всередині споруда на 4 метри глибини і по периметру, ось Оксана Миколаївна робила фото, повністю покрите грибком і відшарувалася. Планували спочатку просто зробити відмостку на метр 20, але сенсу в ній
Коли розглядали.
Це споруда як, гражданської безпеки чи як вона?
немає. Вона всередині під будівлею другої школи. Да. І вона під спорудою
Ну, цивільної безпеки.
Ось таке там і недоцільно зараз робити, ці, а потім полистайте ще сторінку.
знаходиться. Якщо ми зараз зробимо, розумієте, а не зовні на...
Ні, ну там треба робити 100%
Зовні.
То ми
гідроізоляцію
Да, ми про це говоримо.
вирішили спочатку.
зовнішню і внутрішню.
Правильно. Але для того, який сенс зараз зробити внутрі, якщо треба спочатку зробити снаружи?
Але ні, а цікаво, як можна її використовувати, крім, ми розуміємо, що.
А там спокійно можуть розміщуватися тренажери там.
У закладі знаходиться
Так можливо туди і вентиляцію зразу зробити?
Так воно й буде робитися.
Буде, так? Да?
Але ми зараз залишаємо кошти лише на проєктні роботи по внутрішньому оздобленню, для того, щоб забезпечити зовнішню,
Потім зняти.
ці кошти треба, щоб відремонтувати там всередині.
розумієте?
Але перш чим ремонтувати, доцільніше перша школа.
Ні, ну зрозуміло, якщо не буде гідроізоляції,
На першій школі
Сенсу немає всередині в ньому.
то гроші просто будуть викинуті.
там розвалили повністю ось.
Да. І вони всі під оці вода підтікає туди, розумієте, під споруду.
Це бібліотека. Да.
І...
Так це і здання може і тріщини
Ну так ми
Там ще
бути.
про це і говоримо, що це першочергове якби
гляньте аж.
І відмостка на першій школі немає зовсім.
завдання, яке.
Так будувалося, да.
Взагалі немає, так? Да?
Там один кирпич.
Да, це стара школа, розумієте, коли розрили її всередині, то виходить, що там
Ага.
Один кирпич червоний.
один
А це зараз буде усилення, да?
Да, Планувалось на метр 20.
Да, підсилення.
Супер.
А тепер, коли розрили, подивилися, що його треба робити гораздо глибше, тому на це не вистачає коштів.
Так ми допрошуємо ще ось
Якщо його робити, то робити треба дійсно вже якісно і капітально.
Якщо ми планували всередині зробити гідроізоляцію, ну, все це зробили, але коли розрили, подивилися, що це не дасть ефекту. Стінка тонка, вся штукатурка вивалилася, Оксана Миколаївна дійсно ще тим, ото, знаєте, коров'ячим навозом замазана всередині, поштукатурена. Його там повністю здерли все повністю до этого, але ж його тепер треба
Вона